По-перше, те, що кидається зразу в очі, це оця буферна труба. Така товстелезна буферна труба. Я навіть, мені дуже зараз цікаво розібрати і подивитися на саму, на сам буфер і на е, буферну пружину. Така, да, така масивна гайка, барелнат е, дуже великий. Я таких ще здорових не бачив.
Новеньке в маслі.
Новесеньке, да, в консерваційному маслі. А тут під цівкою можемо бачити всю ту саму будову, як в M R два два три. Дуже схожий. І мені навіть каже, здається, що вони візуально можуть бути навіть взаємозамінні. Цікаво, до речі, буде перевірити. Е, газові блоки. Е, дуже схоже, що, е, хі-, е, такий самий поршень.
І товщина ствола ідентична.
І товщина ство-, і, і товщина ствола також, да, дуже схожа на M R два два три. А от барелнат, ну тут такий, звичайно, набагато масивніше. І ми бачимо, що вже кріпиться цівка до барелната вже двома, е, гвинтами. І для того, щоб не було перекосу, тут навіть от вказано, з якою затяжкою треба дотягувати ці гвинти. вісім ньютон-метрів.
Ньютон метрів.